Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви, якщо ви бачите, ми знаходимося не на фермі, а сьогодні е, день, коли село їде у місто. От, і я сьогодні вже повернувся із е, реалізації своєї продукції. От, базарував, як тут кажуть по місцевому. От, добре побазарував і повернувся. Залишилося в мене лише декілька банок молока і тут якась незначний об'єм творогу і сливок, але це все йде під замовлення. Тому, дивлячись на це все, я хочу сказати, що сьогодні трішки поспілкуємося про такий процес, який я вважаю один із самих важливих у молочному бізнесі – це реалізація молочної продукції. Думаю, вам буде почути про це цікаво, як я продаю молоко, кому я продаю молоко, от, і фізично, з чого все воно починалося. Е, дивіться, е, перш за все, я хочу вам сказати, що е, реалізація – це основа любого бізнесу, який ви е, не започаткували. Любий. Просто язиком болтать, треба вміти продавати свої слова. Так само доїте, тримаєте корів, які б ви класні не були, коли ви заводите ферму. Мені спочатку починає Михайло, хочу от багато е, е, від вас іде інформації, хочу е, купити корів, або я вже купив корову, чим годувати, куди продавати. Ну, чесно, я б почав би від зворотнього. Ви повинні для початку зрозуміти, кому ви будете продавати молоко, і друге, саме яку молочну продукцію. Тобто ви повинні з самого початку дати відповідь на два питання. От, перше, що ви будете продавати, а друге питання, кому продавати. Тому що молоко в сирому вигляді, от, або вже далі в подальшому в переробці в молочній продукції. От, отут от якраз ви повинні зрозуміти, що ви будете продавати. От тоді тільки планувати, скільки вам потрібно корів, і далі вже планувати стратегію розвитку вашої невеличкої ферми або величкої ферми. Тут уже безпосередньо, якби, наскільки ви будете справлятися. Дивіться, якщо вам цікаво, можу сказати, як я дійшов до цього всього. Я молоко продаю кінцевому клієнту зразу. От, у мене основна маса молока йде е, До споживача, це по замовленню. Фактично у мене на добу наперед я знаю, скільки молока повинні дати мої корови. І я вже відповідно планую, тому що в мене є чіткий об'єм молока у трьохлітрових банках, у двохлітрових банках, у півторалітрових банках. Оце у мене така стікляна тара є. І відповідно потім у мене в асортименті, в асортименті у мене є творог. От, і е, творог ось, який ви бачите, да? Ось обичний творожок, ось отакий по пів кілограма, от в пакетику. І відповідно в мене ще є таке ось чудо сливки. От сливки, це півлітрові такі стаканчики, бачите, такі цікаві сливки, вони просто не переливаються. Бачите, вони от, досить такі тверді стаканчики. От, і відповідно тара, що я вам казав, трьохлітрові банки. Банки, як правило, вожу, бачите, в оці ось у пластикових е, таких ящиках, контейнерах. От, якраз стає чітко сім банок. От, а такі маленькі контейнери у мене для творога і сливок. Творогом обкладаю сливки, тому що вони літають по всьому салону, як правило, і досить часто розкриваються кришечки, а коли жарко, то навіть може виливатися, коротше, трабли сплошні виходять. Ось ось ще ось двохлітрова баночка є, теж під замовлення дітям. От, іде воно. От, як правило, вожу молоко, дивіться, бачите, все пере, е, етіми, переставлено такими е, картонками. І крім того всього, щоб молоко не прокисало, кладу, кладу такі хладоелементи, це заморожені бутилки, бачите, ще лід тут плаває. От, фізично можу декілька годин сміливо їздити, от, і з молоком нічого не станеться, воно навпаки охолоджується. Це у теплу пору року, у холодну, як правило, фактично ними не користуюся. Щас, зараз такий перехідний період, тому тут якраз уже, ну, я особливо не заморочуюсь. От. Тому дивіться, для того, щоб почати продавати молоко, вам потрібно е, чітко зрозуміти, кому ви його будете продавати, хто ваш клієнт. Хто ваш клієнт, це таке а-ля бізнесове поняття, але ви повинні розуміти, кому ви будете вести молоко. Ну, як правило, якщо ви балакаємо ми просто про молоко, то молоко, як правило, беруть дві категорії людей. Основна маса – це мами з дітками, от, мами з дітками і люди похилого віку. Отут якраз дві категорії, хто буде постійно брати молоко, а саме головне – смачне молоко. Тому тут ви повинні вже вилазити з шкури. От, до речі, зараз читаю таку досить цікаву книжку, от, «Шкура на кон». От, е, і фізично ви повинні тут чітко розуміти, якщо ви дітворі даєте молоко, от, продаєте мамам, е, які для маленьких діток або похилим людям, ви повинні розуміти, яку якість ви повинні витримувати для того, щоб люди наступного разу повернулися до вас, зателефонували і замовили молоко знову.
Ну, дивіться, це перша категорія і друга категорія. Отут, якщо ми балакаємо, ви хочете робити більше, от, і задаєте мені питання: Михайло, а чому ти продаєш творог і сливки? От я вам скажу, як правило, це іде період. Ну, у мене розвозка побудована таким чином, що я реалізую молочку у чотири дні на неділю. Це виходить е, вівторок, середа, п'ятниця, субота. І в оцих проміжках я набираю потрібний об'єм. У мене виходить такі дні, наприклад, там от е, неділя, понеділок, коли я ж не буду тримати троє е, суток банку у холодильнику, відповідно, я беру його, переробляю і, відповідно, трансформую його у обезжирений творог, обезжирений творог і, відповідно, сливки. Використовую сепаратор, там в одному з відео я вам розкажу, як це все відбувається. І, відповідно, я так паралельно я набираю асортимент, і у мене виходить, що я їду до клієнта, от, їду до клієнта і вже продаю не тільки одне молоко, ну, саме звичайне молоко, да, це так зване комодіті, от, а вже рухаюся далі, я вже пропоную асортимент, асортимент у вигляді не просто творога або сиру, от, домашнього, от, відтопленого, а пропоную вже знежирений творог. Відповідно, я клієнтську базу свою розширюю, тому що його їдять якраз уже е, ті, хто більше турбується за фігуру, це якраз молодь, от, і відповідно, хто такий в спорті, хто на дієті, хто там лікується, от, відповідно, вже знежирений творог розширює мою категорію. Ну і відповідно, якщо питання вже заходить про сливки, про сливки, то тут якраз вже вступає категорія наступна сливки, це фактично той самий, те саме масло, тому що тут п'ятсот грам, п'ятсот грамовий чи півлітровий стаканчик, тут десь триста, іноді триста п'ятдесят грам масла виходить з цього стаканчика. От, то фактично, я вам скажу, тут уже категорія досить широка, тут беруть усі, а в основному е, полюбляють чоловіки, от, тридцять плюс, от якраз сливки е, шикарно працюють, от, тому рекомендую кожному регулярно вживати особ-, особливо солодкі сливки, от, по чуть-чуть, по чуть-чуть з медком, от, у блинчиками, от, намазуєте це все на гаряченькі блинчики і просто м-м, космос. От, тому якби в такому форматі е, у мене і формується так званий такий уже профіль мого клієнта. От це фактично родина, да, в яких є там два-три покоління, от, починаючи з маленьких дітей, е, батьки, от, е, ну, малі діти, підлітки, батьки і вже безпосередньо е, Люди, бабусі, дідусі, люди похилого віку. От, і в цьому фокусі я і працюю. Все, що я не продаю по замовленню, відповідно, якщо в мене виникає надлишок, я його вивожу на базар. Вивожу його на базар, і на базарі я також працюю в цьому сегменті, тому що, ну, я не змінюю продукцію, не змінюю упаковку. От, все в такому форматі є. От, і я, відповідно, у мене сьогодні середа, у мене базарний день, я поїхав, поторгував. От, я той надлишок, який у мене був, це буквально ось тут дві, оці, ось тут був творог сливки, тут було у мене молоко, я фактично продав його на базарі, а це остальне вже ось от два ящика молока і стакан цього всього е, творога і сливок, я відповідно вже, ну, дорозвожую, ну я вже розвіз, зараз ще прийдуть люди, тут у мене якраз його все заберуть. От, через що, ну, якось в такому форматі я роблю е, реалізацію, і у мене фактично розумію, що, да, ви скажете, Михайло, потрібно їхати, потрібно розвозити, ще затрати на паливо-мастильні, на ремонт автомобіля, да, я це розумію, але в мене є клієнти, я наперед уже прогнозую свої продажі, відповідно продаю я вже на е, якихось п'ять-десять відсотків дорожче від базару, тому що якби для мене не все одно, що я продаю, і я е, відповідаю за якість свого молока, тому е, в цьому випадку я прошу трішки вищу ціну. От, тому е, десь так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, от, е, ставте свої запитання і потихеньку буду відповідати задля того, щоб е, саме ваш бізнес молочний був прибутковий. Бувайте, до зустрічі, ми переможемо.